Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька. Вітаю вас на уроці історії. Сьогодні ми поговоримо про символізм дат і місць в історії. Інколи певне місце чи певну дату і навіть точний час ми воліємо запам'ятати, аби потім асоціювати з якоюсь важливою для нас подією. Наприклад, часто батьки запам'ятовують точний час народження своїх дітей. Ми запам'ятовуємо дати народження наших друзів чи домашніх улюбленців, пам'ятаємо місця, де відбулося щось знаменне чи важливе для нас, відзначаємо як радісні, так і сумні дати, пов'язані з історією нашої держави. Символізм дат і місць в світовій історії також має велике значення, і Перша світова війна є разючим прикладом. 11 листопада 1918 року о 5 ранку в Комп'єнському лісі, що у Франції, у залізничному вагон-салоні француза маршала Фоша було укладене Комп'єнське перемир'я між Німеччиною і Антантою. Це перемир'я завершило Першу світову війну. Німецька делегація визнавала повну поразку своєї країни, воєнні дії припинялися. Німеччина зобов'язувалась вивести свої війська з окупованих територій і здати зброю. Німці ж сприйняли перемир'я як прикру і принизливу поразку, про яку вони згадали через 22 роки. Вже під час Другої світової війни Німеччина відіграється, демонстративно змусивши підписати Францію Комп'єнське перемир'я про капітуляцію у 1940 році у тому ж вагон-салоні Фоша. А тоді, у 1918 році, світ стояв на порозі змін. Кривавий глобальний конфлікт забрав життя понад 9 мільйонів солдатів і цивільних. Натомість населення розореної післявоєнної Європи страждало від безробіття, голоду, відсутності житла, а докупи ще й від епідемії іспанського грипу. Зазнали змін і країни. З мапи світу зникли три велетенські імперії – Австро-Угорська, Російська і Османська. Натомість з'явилися нові країни. В Росії ж владу захопили більшовики, які прагнули світової соціалістичної революції, а на авансцену світової політики вийшов новий лідер – США, який прагнув впливати на політичне життя старої Європи.
Комп'єнське перемир'я засвідчило завершення війни. Однак виявилось, що союзники не були готові до такої швидкої перемоги, і кожна із країн-переможниць мала власне бачення щодо облаштування повоєнного світу. Ще на початку 1918 року американський президент Вудро Вільсон у промові перед Конгресом США виклав власне бачення повоєнного світу у документі, що отримав назву «14 пунктів Вільсона». Окрім тез про відновлення територіальної цілісності держав, що стали жертвами агресії Четверного Союзу, себто Бельгії та Франції, йшлося про реформування Османської та Австро-Угорської імперій через надання народам цих імперій права на самовизначення і створення власних автономій. Винятки становили поляки. 13-й пункт тез Вільсона передбачав відновлення польської держави на територіях, населених переважно поляками. Також Вільсон запропонував заснувати міжнародну організацію, яка б виступала посередником у міжнародних суперечках, сприяла мирному врегулюванню конфліктів і запобігала війні у майбутньому. З часом ця організація стала відомою як Ліга Націй, але про неї трошки згодом. Долю переможених і переможців у війні мала вирішити Паризька мирна конференція. Її відкриття відбулось у Версалі 18 січня 1919 року. Ця дата була дуже символічною і для французів, і для німців. На півстоліття раніше, 18 січня 1870-го, наприкінці франко-пруської війни, там само, у Версальському палаці, відбулася коронація німецького імператора Вільгельма І. Перемога Прусії у франко-пруській війні призвела до об'єднання Німеччини та захоплення нею французьких провінцій Ельзас і Лотарингія. Тож у 1919 році Франція та її прем'єр-міністр Жорж Клемансо не забули про принизливу втрату і мали намір помститися за неї новою мирною угодою. На конференції у Франції були присутні делегати, які представляли 27 країн. Однак усі рішення ухвалювала так звана «Велика трійка» лідерів західних держав-переможниць – Вудро Вільсон зі Сполучених Штатів, Девід Ллойд Джордж з Великої Британії та Жорж Клемансо з Франції. Щоправда, представники Японії та Італії теж намагалися спочатку висловити свої претензії на домінування в конференції, втім, інші союзники швидко усунули конкурентів. Італія та Японія пізніше покинуть конференцію, незадоволені її рішеннями. Німеччина та інші переможені держави – Австро-Угорщина, Болгарія та Туреччина – не були запрошені на Паризьку мирну конференцію, тож їхня доля вирішувалась без них. Також не була запрошена і Росія.
Нагадаю, що імперська Росія до більшовицького перевороту у листопаді 1917 року воювала у складі Антанти. Втім, більшовики майже одразу уклали сепаратний мир з Німеччиною та вийшли із конфлікту. У дипломатичних колах Франції почали дуже непокоїтись через цей більшовицько-німецький договір, побоюючись зближення цих двох держав. Оскільки з-поміж країн-лідерів Антанти тільки Франція мала сухопутний кордон з Німеччиною, вона намагалась з одного боку максимально відгородити себе від німців, з іншого – оточити союзниками через створення так званого санітарного кордону між Німеччиною і більшовицькою Росією. Крім того, Антанта всіляко намагалась стримати поширення ідей більшовизму та світової соціалістичної революції в Європі, які більшовики активно пропагували у Німеччині, Австро-Угорщині, Балтії та Україні. Напередодні відкриття Паризької мирної конференції у грудні 1918 року посол Великої Британії у Парижі лорд Френсіс Берті зазначав, що більшовизм – це заразлива хвороба, яка може поширитися на Німеччину і Австрію. Але Антанті доведеться встановити карантин старого зразка, щоб уберегтися від зарази. Росії більше немає, вона розпалася, зник ідол в особі імператора та релігії, який пов'язував різні нації православної віри. Якщо тільки нам вдасться добитися незалежності буферних держав, що межують із Німеччиною на сході, тобто Фінляндії, Польщі, Естонії, України, і скільки б їх не вдалося б створити, то решта може забиратися до біса і варитися у власному соку. Прикметно, що британський дипломат серед так званих буферних держав виділяв і Україну, тоді як в аналогічному списку французів України не було, але до цього ми ще повернемося. 11 листопада 1918 року більшовики розірвали Берестейський договір із Німецькою імперією. Після цього союзники із США, за словами історика дипломатії Дюрозеля, почали вагатися, як вчинити з більшовицькою Росією, вступити в переговори з більшовиками, розпочати збройну боротьбу і надати підтримку білому монархійському рухові Росії, чи запровадити блокаду і встановити санітарний кордон. Зрештою, Антанта деякий час, відкрито не втручаючись, продовжувала заохочувати білий рух в Росії. Однак громадянська війна і придушення більшовиками національних рухів Росії переконало Антанту відмежуватися санітарним кордоном. До буферних санітарних держав належали ті, що утворилися на околиці колишньої Російської імперії – Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія і Польща, а також ті, що межували з Росією – Чехословаччина і Румунія. Цей санітарний кордон буде зруйновано у 1939 році з початком Другої світової війни і нападом СРСР на сусідні держави.
До речі, у 2015 році, через рік після російської окупації Криму і частини Донецької та Луганської областей України, за схожою географічною схемою було створено Бухарестську дев'ятку, таку собі нову санітарну зону. До неї увійшли країни-члени НАТО, що мають кордон з Україною, Білоруссю і Росією. Мета – захиститися від російської загрози. На час відкриття Паризької конференції продовжувалась визвольна боротьба українського народу за створення власної соборної держави. 22 січня 1919 року у Києві уряди УНР та ЗУНР ухвалили акт злуки. Тоді ж українська делегація без офіційного запрошення вирушила на конференцію, аби відстояти право України на існування. Втім, українські представники і тут розділились у своїх вимогах. Лідери директорії УНР прагнули заручитися підтримкою Антанти у боротьбі проти більшовиків і були готові поступитись західними областями на користь Польщі. Лідери ж ЗУНР намагались донести країнам Антанти, що Східна Галичина не є частиною Польщі і має право вирішувати власну долю. Представники Великої Британії, Франції, а також США розділились у своїх поглядах щодо долі України. Найбільш виважений підхід до розв'язання українського питання мала англійська делегація, яка різко виступала проти анексії українських земель Польщею. Польські ж представники у Парижі не гаяли часу і за підтримки французів активно поширювали наративи про те, що українська влада УНР і ЗУНР є напівбільшовицькою. Тож, аби запобігти поширенню ракової пухлини більшовизму в Європу, Східну Галичину треба віддати полякам. Зрештою, на Паризькій мирній конференції остаточно переміг французький підхід до вирішення українського питання, тобто зміцнення Польщі для противаги Німеччині і більшовицькій Росії. Тому вона поставила вимогу негайно припинити війну з УНР із Польщею та встановити лінію кордону, за якою Львів і Дрогобицький район переходили під владу Польщі. Питання Східної Галичини делегація з УНР намагалась відстоювати на рівні країн Антанти майже до кінця 1919 року. Однак її заклики щодо права українського народу на самовизначення були проігноровані. Польща отримала право на окупацію всієї Галичини. Також досить гнучку політику з метою заволодіння Закарпаттям проводив президент Чехословаччини Томаш Масарик, який пообіцяв дотримуватись прав національних спільнот і надати широку автономію краю. Тож за згоди Антанти на початку 1919 року чеські війська увійшли до Ужгорода і окупували Закарпаття.
В Парижі також обговорювалось питання про долю Північної Буковини та Бессарабії. Ці регіони були передані Румунії. Тож Україна на Паризькій мирній конференції виступала не як суб'єкт, а як об'єкт міжнародної політики, як поле для інтересів інших держав. Головні творці післявоєнної карти Європи, лідери Великобританії, Франції і США проігнорували право українського народу на державну самостійність. Не було єдності у союзників і в інших питаннях, зокрема щодо долі Німеччини. Ми вже з'ясували, що Франція активно пропагувала тезу про те, що саме вона винесла на своїх плечах основний тягар війни. Тоді популярним серед французів було гасло «Німці за все заплатять». Тож прем'єр Франції Клемансо виступав за максимальне послаблення Німеччини шляхом величезних репарацій, аби обмежити її швидке економічне відновлення. Зі свого боку Вільсон виступав проти італійських територіальних претензій, а також проти чинних таємних угод щодо розподілу сфер впливу між союзниками. Натомість він хотів створити новий світовий порядок за принципом своїх 14 пунктів. Девід Ллойд Джордж виступав за відновлення могутності Британії через часткове обмеження впливу Німеччини, але щоб баланс в Європі зберігався. Ллойд Джордж показово заявляв: «Я непогано виступив на мирній конференції, враховуючи, що я сидів між Ісусом Христом і Наполеоном». Так британський прем'єр іронізував щодо ідеалістичних 14 пунктів Вільсона і занадто експансіоністських поглядів Клемансо, який був сповнений рішучості домогтися максимального приниження Німеччини. Версальський договір було підписано 28 червня 1919 року, рівно через 5 років після вбивства сербським націоналістом Гаврило Принципом екс-герцога Франца Фердинанда в Сараєво, що спричинило початок Першої світової війни. Хоча договір містив угоду про створення Ліги націй, міжнародної організації, спрямованої на збереження миру, умови, нав'язані Німеччині, допомогли гарантувати, що мир не триватиме довго. Зрештою, за рішенням Паризької конференції, Німеччина мала віддати близько 10% своєї території та всі свої заморські колоніальні володіння. До Франції відійшли Ельзас і Лотарингія. Територію на лівому березі річки Рейн поділили на три зони, які згодом мали бути передані Лізі націй. Данциг, нині Гданськ, Польща, мав стати вільним містом, а вугільні шахти району Саар переходили у користування Франції на 15 років.
Інші ключові положення Версальського договору вимагали демілітаризації, тобто роззброєння, обмежували німецьку армію та флот, забороняли їй підтримувати військово-повітряні сили та вимагали від неї проводити судові процеси проти кайзера Вільгельма II та інших лідерів за їхню агресію. Найважливіше те, що стаття 231 договору, більш відома як стаття про цілковиту вину у війні, змусила Німеччину взяти на себе повну відповідальність за початок Першої світової та виплатити величезні репарації на суму 269 мільярдів золотих марок. Це еквівалент приблизно 100 тисяч тонн золота. Німці були розлючені через договір, вважаючи його продиктованим миром. Вони гірко обурювалися тим, що єдину провину за війну поклали на них. Втім, і серед союзників були відомі особи, які критикували Версальський договір. Наприклад, французький воєначальник Фердинанд Фош відмовився бути присутнім на церемонії підписання, і, як згодом писав Уінстон Черчилль, Фош сказав: «Це не мир, це перемир'я на 20 років». Не підписали Версальський договір і США. Отож, Паризька мирна конференція вирішила долю країн-союзниць Німеччини у Першій світовій. Упродовж 1919-1923 років за рішеннями конференції було укладено низку мирних договорів з Австрією, Сен-Жерменський, Угорщиною, Тріанонський, Туреччиною, Севрський та Лозанський і Болгарією, Неїський. Усі ці держави були позбавлені низки своїх володінь на користь країн Антанти чи новостворених європейських держав. А детальніше про територіальні та економічні втрати цих країн ви дізнаєтесь на інших уроках всесвітньої історії. Створення Ліги націй було центральним елементом 14 пунктів Вудро Вільсона. Засновницями цієї організації стали понад 40 країн, переважна більшість яких брали участь у війні на боці Антанти. Попри відчайдушні спроби Вільсона створити цю Лігу націй, США так і не приєдналися до неї. Зокрема, члени Республіканської партії США відкрито виступали проти втручання Америки у справи Європи, тож США знов повернулись до ізоляціонізму у зовнішній політиці. Офіційно робота Ліги націй розпочалась у 1920 році. Штаб-квартирою організації стало місто Женева, що у Швейцарії. Ліга націй не мала ні офіційного прапора, ні логотипу, оскільки країни-учасниці так і не спромоглись дійти згоди щодо символіки організації. Нарешті, два десятиліття по тому, в 1939 році, з'явилася напівофіційна емблема – дві п'ятикутні зірки в синьому п'ятикутнику. П'ятикутник і п'ятикутні зірки повинні були символізувати 5 континентів і 5 рас людства.
Ліга мала три основні органи – асамблею, раду та секретаріат. Кожна країна-учасниця Ліги мала в асамблеї один голос. Асамблея збиралася один раз на рік у вересні. Вона могла рекомендувати Раді ухвалити те чи інше рішення, а також затверджувала членів Ліги. Рада мала повноваження розглядати будь-які питання, що впливають на мир у всьому світі. Вона складалася з чотирьох постійних членів – Велика Британія, Італія, Франція, Японія, пізніше приєдналась Німеччина. І чотирьох непостійних членів, які обиралися асамблеєю на трирічний період. Секретаріат відповідав за проведення зустрічей та підготовку звітів. Ліга націй, як і сучасна Організація Об'єднаних Націй, не мала власних збройних сил, тож залежала від великих держав. Ті ж неохоче ухвалювали рішення щодо використання власних армій і зброї. Найсуворішими санкціями Ліги були економічні. Однак втілити в життя їх також було важко, адже підсанкційна країна могла легко торгувати з країнами, які не були членами Ліги націй. Як показує нам сучасна історія, гроші не пахнуть і санкції можна обходити. Членство в Лізі націй для багатьох країн було короткотривалим і неефективним. Два найвпливовіші члени Ліги, Британія та Франція, не бажали застосовувати санкції і ще більше неохоче вдавалися до військових дій від імені Ліги. А в 1930-х зрештою відмовилися від концепції колективної безпеки на користь умиротворення агресора Адольфа Гітлера. Тобто бери, Гітлер, усе, що хочеш, тільки нас не чіпай. І ви здогадуєтесь, до чого це призвело. СРСР став членом Ліги націй лише в 1934 році, але був виключений у 1939-му через агресію проти Фінляндії. Прикметно, що, вигнавши СРСР, Ліга націй порушила власні ж норми. Лише 7 із тодішніх 15 членів Ради проголосували за виключення, а це не було більшістю голосів, як того вимагав статут. Іронічно, що правонаступниця Ліги націй ООН, до складу Ради безпеки якої входить сучасна путінська Росія, навіть унаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну не виключила Росію ні з Ради безпеки, ні з ООН загалом. Хоч офіційно Ліга націй припинила існування у 1946 році, фактично вона показала свою безпорадність і бездіяльність ще у 1939-му, коли допустила початок Другої світової війни. Чому ж Ліга націй не уберегла світ від Другої світової війни? Поміркуйте над цим, будь ласка, а ще поміркуйте, чому ООН допустила агресію Росії проти України і продовжує виправдовувати світового злочинця.
Замість висновків пропоную вам виконати завдання в описі до подкасту. Можливо, тоді ви отримаєте відповіді на запитання, чому світ продовжує і нині воювати. Дякую вам за увагу! З вами була Юлія Топольницька. Почуємось! Слава Україні!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.